З настанням сезону холодів завжди підвищується кількість отруєнь чадним газом, димами, парами та іншими газами. Це пов'язано з використанням населенням різних приладів для опалення помешкань. Ну, на жаль, на зараз військовий час прибори для опалення бувають, скажімо так, кустарного виробництва, які дуже небезпечні у використанні. За жовтень та листопад цього року до нас у відділення надійшло 41 людина з отруєнням чадним газом, димами та парами. Якщо, наприклад, за весь період 2022 року, за 9 місяців, до нас надійшло 140 чоловік, то 41 вже надійшло тільки за жовтень та листопад. Чим небезпечний чадний газ? По-перше, він важче за повітря, опускається донизу. І перші симптоми – це найперше у людини з'являється головний біль, нудота, блювота, запоморочення, нарешті втрата свідомості. Щоб надати першу допомогу, це перше, що повинні зробити оточуючі, це винести постраждалого на чисте повітря. Тому що карбоксигемоглобін, який образується в крові людини, коли попадає чадний газ, речовина нестійка, вона швидко розпадається на свіжому повітрі, коли є доступ кисню. Тому саме перше, що можна зробити, також послабити одяг людині, щоб не важко було дихати. Якщо є признаки нудоти, блювоти, покласти постраждалого набік. Чадний газ, вдихаючи який постраждалий, давайте спочатку, ну там ви, карбоксигемоглобін, який образується, коли чадний газ попадає в кров людини, він у 200 або 300 разів швидше, ніж кисень додається до гемоглобіну. Але це також нестійке з'єднання. Коли постраждалого виносять на свіже повітря, карбоксигемоглобін також дуже швидко розпадається на гемоглобін. Але він може нанести дуже велику шкоду, це в першу чергу головний мозок людини і легені, після чого настає важке отруєння чадним газом. Виникає стан гіпоксії, ну, наприклад, в нашому відділенні робиться аналіз на вміст карбоксигемоглобіну в крові, то якщо Вміст карбоксигемоглобіну перевищує 30%, то це рахується як важке отруєння, яке може навіть призвести до летального випадку. Він не має ні кольору, ні запаху. І таке є, як би сказати, така прикмета, якщо в домі є домашні тварини, я маю на увазі кішки або собаки, враховуючи те, що чадний газ важкіше за повітря, він одразу переміщується донизу, то в першу чергу можуть постраждати домашні тварини, кішки або собаки, або ще у когось хто, то можна, якщо, наприклад, собаки там з'являється блювота або у кішки з'являється блювота, то треба подумати про те, що десь є витік чадного газу. Обов'язково повідкривати вікна, двері і вийти на свіже повітря. Але ви запаху не почуєте, на жаль.
З початку року на території Дніпропетровської області виникло 7251 пожежа. З них в житловому секторі 2098 пожеж. По причині порушень правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та експлуатації електропобутових приладів виникло 223 пожежі. Внаслідок вищевказаних причин в житловому секторі в області загинуло 18 осіб з початку поточного року. Необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, електроприборів може призвести до тяжких наслідків та масштабних пожеж. Як приклад, 26.11.2022 року в Новомосковському районі, село Знаменівка, в приватному житловому будинку виникла пожежа. Внаслідок пожежі загинуло дві особи. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. 24.11.2022 року в місті Новомосковськ при експлуатації генератора в квартирі 4 особи зазнали отруєння чадним газом, які були госпіталізовані в центральну лікарню міста Новомосковськ із станом середньої тяжкості. Тому ДСНС підготувала такі короткі поради для населення, як уберегти себе та своїх близьких від надзвичайних ситуацій та пожеж при експлуатації електроприладів, генераторів, свічок, пальників та таке інше. Отож, щодо свічок. Використовуйте невисокі стійкі металеві свічники. Тримайте запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів, подалі від дітей та домашніх тварин. Не паліть свічки до кінця, залишайте недогарки завдовжки 2-3 см. Не залишайте запалені свічки без нагляду. Щодо газових туристичних пальників.
Купуйте тільки сертифіковану продукцію. Неухильно дотримуйтесь інструкції виробника. Слідкуйте за герметичністю балону та щоб не було витоку газу. Пальник розрахований для використання тільки на відкритому просторі. Якщо пальник ви використовуєте в приміщенні, обов'язково це приміщення повинно бути з вентиляцією або добре провітрюване. Не допускайте потрапляння на балони сонячних променів та дії високої температури. Щодо використання пічного опалення. Не допускайте перегріву печей. Слідкуйте, щоб не було тріщин в печах та димоходах. Обов'язково під час опалювального сезону слідкуйте за тим, щоб димоходи були очищені. Не зберігайте поруч з печами горючих матеріалів. Не користуйтесь для розпалу печей легкозаймистими рідинами. Не залишайте прилади, що топляться, без нагляду. Щодо використання генераторів. Купуйте лише сертифіковану продукцію, виготовлену на заводах. Генератори необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісами, або в окремому технічному просторому приміщенні, яке має свою вентиляцію або добре провітрюється. Під час підключення генератора до споживачів необхідно дотримуватися інструкції виробника. Підключення генератора повинен здійснювати тільки кваліфікований електрик. Експлуатацію генератора необхідно здійснювати відповідно до технічної документації. Під час роботи електрогенератора контролюйте його стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або якихось і звуків, які не повинен видавати генератор, обов'язково його вимкніть та не експлуатуйте до технічного обслуговування. Під час використання генератора забороняється розміщувати генератор у замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та приміщеннях з можливим перебуванням людей. Забороняється заправляти генератор при працюючому двигуні або поки двигун не охолов повністю. Також забороняється об'єднувати генератори у ланцюги. Також короткі поради, що робити під час загоряння генератора. По-перше, вам необхідно повідомити службу ДСНС по номеру 101. По-друге, якщо у вас є можливість, знеструмити його та прийняти всі міри для можливості локалізації або гасіння пожежі. Тому ДСНС рекомендує біля генераторів мати завжди первинні засоби пожежогасіння, це вогнегасники, які призначені для гасіння пожежі класу Б. Якщо немає вогнегасників, можна використовувати кошму. Це є генератор, він виділяє дуже багато чадного газу, тому ні в якому разі не можна використовувати, як я казав раніше, в приміщеннях закритих, там, де є люди. Тобто приміщення повинно бути або добре вентильоване, провітрюване, або тільки на відкритому просторі використовувати генератор. Також зараз дуже популярне є це використання газових кустарних цих балончиків, не кустарних, вибачаюсь, а туристичних пальників, які теж використовують люди в приміщеннях.
На жаль, ці прилади вони повинні використовуватись тільки на відкритому просторі, але, ну, з такої ситуації, яка у нас зараз склалася, можливо, але при дотриманні інструкції, яка прописана виробником, та дотримання саме вентиляції та провітрюваності приміщення. Це такі два. І ще є таке питання, що є люди, які намагаються опалювати свої оселі, наприклад, приладами, які взагалі не призначені для цього. Це може бути газові комфортки, які включають і намагаються опалювати приміщення. Це робити в ніякому разі не можна, тому що були випадки не в цьому році, а в інших, в минулі роки, коли загасав вогонь, ішов виток газу, і потім траплявся вибух в квартирі. Ні в якому разі в квартирах буржуйки та печі встановлювати не можна. Є в державних будівельних нормах дозвіл щодо, наприклад, будівництва камінів, але це повинно бути на останньому поверху з додержанням всіх будівельних норм.